Листопад – це місяць, коли земля ще дихає теплом, але вже чути подих зими. Для виноградаря це не просто кінець сезону, а останній і, мабуть, найважливіший етап у річному колі догляду за лозою. Саме зараз, коли листя вже опало, а кущі стоять оголені, приходить час уважно подивитися на свій виноградник і зробити все необхідне, щоб він спокійно пережив холод і дав навесні потужний старт. У листопаді поспіх і недбалість можуть обернутися втратою всього, що ростилося і пестилося цілий рік. Якщо влітку ми годували лозу, доглядали, підв'язували, захищали від спеки, то тепер мусимо подбати, щоб вона не загинула від морозу і не втратила життєвих сил. Бо як підготуєш виноград до зими, так він і віддячить наступного літа. Цей місяць часто оманливий. Здається, роботи вже позаду, урожай давно у підвалах і на полицях, а виноградники стоять голі і спокійні. Проте саме цей спокій оманливий. У лозі ще триває внутрішнє життя, вона готується до зимового сну. І якщо не допомогти їй зараз, мороз може наробити великої шкоди. Тому досвідчені господарі кажуть: хто в листопаді лози не доглянув, тому влітку грона не світять. Це народна мудрість, перевірена не одним поколінням. Підготовка винограду до зими – справа не лише технічна, а й трохи філософська. Вона вчить нас терпінню, передбачливості та вдячності землі. Бо кожен обрізаний пагін – це не просто гілка, а частина життя рослини, яку треба залишити або прибрати з розумом. Усе, що ми зробимо тепер, має свій наслідок. Надто коротка обрізка послабить урожай, а надто довга може призвести до підмерзання. Кожен рух секатором – це рішення, яке визначить, як прокинеться виноград навесні. І недарма старі виноградарі казали: не руки обрізають лозу, а розум. У цій справі немає місця поспіху, лише спокій, уважність і розуміння природного ритму. Листопад важливий ще й тим, що саме в цей час видно всі результати нашої літньої праці. Якщо кущ доглянутий, лоза визріла і має міцну деревину, то її пагони будуть блискучими, з пружною корою, і вже видно, які бруньки заклалися для майбутнього врожаю. Якщо ж лоза тонка, з тріщинами чи темними плямами, це знак, що треба допомогти їй зміцніти перед зимою. І головне – вчасно виявити всі пошкоджені, хворі або підгнилі частини, бо вони можуть стати джерелом гнилі й зарази. Тому огляд кущів у листопаді – Це як медичний огляд перед зимовим сном. Лоза повинна йти у спокій здоровою. Багато хто з господарів помічав, що в цей час виноград поводиться по-особливому. Після перших морозів його листя опадає остаточно, і тоді рослина якби сама підказує, що час діяти. Але важливо не поспішати. Якщо обрізати занадто рано, коли сік ще рухається, лоза може плакати, тобто втрачати соки через зрізи. А якщо запізнитися, то в холоді деревина стає крихкою і важко обрізати без пошкоджень. Тому вдалий момент – це коли вдень температура тримається біля нуля, а ночами вже є легкі заморозки. У цей час лоза вже відпочиває, і господар може сміливо братися до справи. Листопад – також час перевірки всього виноградного господарства. Варто оглянути шпалери, опори, дріт, адже за зиму все це може постраждати від снігу чи вітру. Якщо зараз не укріпити, то навесні можна втратити чимало часу і сил на відновлення. Це також добрий момент, щоб прибрати з виноградника все зайве, сухе листя, обрізки, старі кілки. Так очищається земля, а разом із нею ніби очищується і думка господаря, готуючись до нового циклу. Ще одна причина, чому листопад такий важливий, це підготовка ґрунту. Хто не замульчує землю під кущами, той ризикує втратити коріння від морозу. Звичайна солома, тирса, опале листя чи перегній – усе це працює як ковдра для виноградних коренів. І якщо хтось думає, що це зайва робота, то весною швидко переконається, наскільки різко відрізняється стан кущів, які були вкриті, від тих, що залишилися голими. Кожен листопад має свій характер. Буває, що теплий, тоді ще можна працювати спокійно, без поспіху. А буває, що холодний і з морозами вже на початку місяця, тоді доводиться діяти швидко, майже на перегони з погодою. Тому господар має бути готовий до всього: тримати під рукою матеріали для укриття, мідний купорос для обробки від грибкових хвороб, секатор і мотузки. Бо ніхто не знає, коли природа вирішить кинути перший справжній мороз. Зрештою, листопад – це місяць вдячності. Ми дякуємо землі за врожай, сонцю за тепло, а виноградові та за терпіння. І водночас просимо у природи милості, щоб наша праця не пропала даремно, бо в кожному кущі, в кожній лозі частинка нашої душі, нашого часу і праці. І якщо зробити все як слід у ці кілька тижнів, то весною виноград віддячить буйним ростом, а влітку – щедрими гронками, солодкими, як осінні спогади.
Листопад – це не кінець, а початок нового кола життя виноградника. І той, хто розуміє цю правду, ніколи не пропустить останній, але найважливіший місяць для свого винограду. Коли приходить листопад, робота у винограднику входить у свою найвідповідальнішу фазу. Це місяць, коли вже не до роздумів, треба діяти з розумом і завзяттям. Головне завдання господаря – підготувати лозу до зими так, щоб ні мороз, ні волога, ні гризуни не зашкодили кущам. І починається все з уважної продуманої обрізки. Без неї виноград не відновиться, не дасть сили новим пагонам і не закладе міцного врожаю на наступний рік. Тому секатор у листопаді – головний інструмент у руках господаря, а спостережливість і терпіння – його найкращі помічники. Обрізку проводять тоді, коли лоза вже закінчила свій вегетаційний період і повністю скинула листя. Якщо ще видно зеленкуваті соки, значить рано. Виноград, як і людина, мусить спершу відпочити після сезону, і коли він уже засинає, тоді можна без шкоди прибирати зайві пагони. Залишають тільки ті, що добре визріли, міцні, коричневі, пружні, слабкі, поламані або тонкі під ніж без жалю. Господарі кажуть, краще залишити менше, але сильного, ніж багато, але слабкого. Такий виноград весною прокинеться з охотою і швидше рушить у ріст. Зазвичай залишають два рукави – старий і молодий, щоб було чим замінити лозу наступного року. Кожен зріз роблять чистим, без розщеплень, і бажано обробити садовим варом або попелом, щоб запобігти зараженню. Після обрізки наступає черга обробки. Це важливий етап, який багато хто ігнорує, а потім шкодує. Після опадання листя на лозі залишаються спори грибків, бактерії, личинки комах. Якщо не знищити їх до морозів, вони перезимують у тріщинах кори і навесні почнуть нищити молоді пагони. Тому старі виноградарі завжди оприскують кущі розчином мідного купоросу або бордоської суміші. Найпростіше – розвести близько 100 грамів мідного купоросу на 10 літрів води і ретельно оприскати весь кущ, включно з нижньою частиною, де часто ховаються шкідники. Якщо на лозі є ознаки хвороб чи плями, обробку можна повторити через кілька днів, але при плюсовій температурі. Мідь – старий і надійний засіб, який зупиняє грибок, підсушує ранки і знезаражує поверхню. Головне – не робити це під мороз, бо тоді розчин не діє як слід. Коли обробка завершена, час подбати про ґрунт. Земля під кущами має бути чистою, без опалого листя й гнилих решток, бо саме там залишається більшість збудників хвороб.
Тому все це треба зібрати і винести з ділянки, а ще краще є спалити або закопати глибоко в компостну яму. Після цього можна приступати до мульчування. Це, як кажуть селяни, ковдра для коріння. Найкраще для цього підходить перегній, солома, тирса, подрібнене листя або хвоя. Шар мульчі роблять не менше 5-10 см, а в північних районах і всі 15. Якщо волога осіння, варто покласти під мульчу ще трохи сухого піску, щоб не застоювалася вода. Такий захист допоможе зберегти кореневу систему від промерзання і весною забезпечить рівномірне прогрівання землі. Наступний крок – укриття. Це, мабуть, найвідповідальніший момент у всій підготовці. Є багато способів. Одні присипають лозу землею, інші вкривають агроволокном, очеретом чи соломою, ще інші роблять каркаси з дуг і натягують плівку. У кожного методу свої переваги. Якщо клімат м'який і морози невеликі, достатньо агроволокна або подвійного шару спанбонду. Якщо ж регіон холодний і з вітрами, краще пригнути лозу до землі і засипати землею з міжрядь. Але тут треба пам'ятати, земля не повинна бути мокрою, бо при відлигах може утворитися кірка і лоза задихнеться. Добре перед засипанням покласти під неї лапник або сухе листя, щоб створити повітряний прошарок. Це не дасть волозі затримуватись і запобігатиме гниттю. Особливу увагу варто приділити шпалерам і опорам. За рік вони зношуються, розхитується дріт, і якщо цього не перевірити зараз, то весною можуть бути неприємні сюрпризи. У листопаді, коли лоза вже знята з опор, є зручний час укріпити стовпчики, підтягнути дріт, замінити іржаві частини. Це ніби генеральне прибирання у винограднику перед зимовим сном. І навіть якщо здається, що все тримається міцно, краще перевірити ще раз. Сніг і вітер узимку випробовують на міцність кожну деталь. Крім основних робіт, листопад – добрий час для планування. Коли все прибрано і укрито, господар може оглянути свої кущі і подумати, де щось варто пересадити, чи потрібно розширити шпалеру, або ж навесні підсадити нові сорти. Якщо під час обрізки залишилися гарні живці, їх можна заготовити для розмноження. Живці ріжуть по 3-4 бруньки, зв'язують у пучки, обгортають вологою тканиною і зберігають у прохолодному місці, наприклад, у підвалі чи холодильнику. Навесні з них легко отримати нові саджанці, перевірені, пристосовані до місцевих умов. Не слід забувати і про зволоження. Якщо осінь видалася сухою, треба зробити так званий вологозарядний полив. Це глибоке зволоження ґрунту, яке допомагає кореневій системі не пересохнути за зиму.
Полив роблять перед самим укриттям, використовуючи теплу воду. Після поливу землю трохи розпушують і накривають мульчею. Такий прийом особливо важливий на піщаних або легких ґрунтах, які швидко втрачають вологу. Якщо цього не зробити, навесні лоза прокинеться ослабленою із затримкою росту. Не можна оминути увагою і боротьбу з гризунами. Узимку миші і полівки люблять робити гнізда під укриттям винограду, гризучи лозу і коріння. Щоб цього уникнути, варто розкласти пастки або спеціальні відлякувачі, а також не використовувати для укриття свіжу солому чи сіно, бо вони приваблюють мишей. Найкраще лапник або агроволокно, яке не пахне зерном і не дає тваринам сховку. Листопадові роботи у винограднику – це ціла наука, що спирається на спостереження, досвід і любов до справи. Усе має бути зроблено вчасно, спокійно, без метушні. Виноград любить турботу і віддячує сторицею. Якщо господар не полінується зараз, то навесні його виноградник прокинеться бадьорим, чистим, готовим до росту. А влітку, коли сонце заллє грона медовим блиском, він пригадає, як у холодному листопаді стояв у полі з секатором у руках і дбав про кожну лозину. Бо саме тоді, серед вітрів і туманів, закладається основа майбутнього врожаю. Колись, коли ще не було ні агроволокна, ні секаторів з нержавійки, селяни готували виноград до зими простими, але дуже мудрими способами. Вони знали кожен кущ як свою дитину і не поспішали з роботами, усе робили за знаком природи. Старі люди казали: як перший мороз траву приб'є, тоді і лози обрізай. Не було тоді таблиць чи календарів, але була спостережливість і досвід. Господар дивився на колір лози, на те, як падає лист, як пахне земля після дощу, і розумів, що настав час. Виноград тоді обрізали ножем або пилкою, але кожен зріз робили обережно, без тріщин, наче різали хліб. Зрізи замазували глиною, змішаною з коров'яком. То був природний захист від інфекцій і морозу. А замість мідного купоросу використовували настій з деревного попелу або вапна, яким обмазували лозу, щоб уберегти її від грибків. Після обрізки кущі пригинали до землі. Раніше це робили за допомогою дерев'яних кілків або просто прив'язували лозу до каменів чи старих гілок. Потім накривали соломою, кукурудзяним листям чи очеретом. У південних селах, де морози не такі страшні, просто присипали землею, утворюючи горбки навколо кущів.
І хоч здається, що це примітивно, такі методи служили десятиліттями, і виноградники стояли живі, міцні, плодоносили довго. Навіть якщо траплялися морози, земля і солома зберігали лозу від загибелі, а навесні її піднімали, і вона знову тягнулася до сонця. Були в кожного господаря і свої секрети. Дехто перед укриттям клав під лозу гілочки ялівцю чи сосни, бо вважав, що запах хвої відганяє мишей. Інші обприскували лозу відваром цибулевої лушпайки або тютюнового пилу, щоб не чіпали шкідники. Ще дехто перед тим, як укривати лозу, розмовляв із нею, дякував за урожай, наче з живою істотою. І, може, це здається дивним, але такі люди мали найкращий виноград, бо в кожній роботі з землею головне – ставлення, душа, з якою ти робиш діло. Звісно, час іде, і сьогодні господар має більше можливостей. Сучасні матеріали, обробки, секатори, стимулятори росту – все це полегшує працю. Але й досі багато хто тримається народних методів, бо вони прості й перевірені. Наприклад, замість хімічних препаратів деякі господарі оприскують виноград настоєм часнику чи деревного попелу. Це безпечніше, не шкодить землі і не вбиває корисних мікроорганізмів. Для мульчі часто використовують старе листя чи подрібнену солому, посипаючи її зверху золою, це одночасно і тепло, і підживлення. А щоб лоза не запарювалася під укриттям, кладуть невеликий каркас, щоб між лозою і землею був прошарок повітря. Так робили наші діди, і це працює й сьогодні. Ще одна народна порада – не поспішати з укриттям одразу після обрізки. Треба дати лозі кілька днів віддихнути, щоб зрізи підсохли. Якщо накрити свіжо обрізану лозу, волога під укриттям може спричинити гниття. Старі господарі казали: лоза має вистоятись, як тісто перед випічкою. Тому вони чекали кілька сухих днів, коли температура вдень була близько нуля, і тільки тоді вкривали. І завжди робили це в тиху погоду, коли земля не мокра, щоб укриття лягло рівно без щілин. У народі також було прийнято восени перевіряти виноградну опору не через красу, а через розум, бо стара шпалера, якщо завалиться від снігу, може поламати всю лозу, а це роки праці. Тому дід завжди казав: перед зимою укріпи те, на чому тримається твоя праця. Ця порада стосується не лише винограду, а й усього в житті, бо виноградник – це дзеркало господаря. Якщо порядок у лозі, буде порядок і в хаті.
Сучасні господарі, маючи більше інструментів і матеріалів, часто поєднують старі та нові методи. Наприклад, після обробки мідним купоросом накривають лозу не соломою, а сучасним агроволокном, яке пропускає повітря, але затримує холод. Воно не гниє, не приваблює мишей і служить кілька сезонів. Дехто додає до укриття ще шар сухого листя або навіть поролон, щоб краще тримав тепло. Але принцип залишається той самий, що й 100 років тому. Лоза має бути суха, чиста і дихати під укриттям. Бо головна біда – не мороз, а вогкість і застій повітря. Саме тому досвідчені виноградарі залишають маленькі отвори для вентиляції або знімають укриття поступово навесні, щоб уникнути запарювання. Є й цікаві сучасні прийоми, які перегукуються з народними. Наприклад, зараз багато хто замість хімії використовує біопрепарати на основі корисних грибків і бактерій, що пригнічують патогени. Це ніби нова форма старої практики, коли господарі обробляли лозу попелом і глиною, теж створюючи природний захист. Усе нове – це добре забуте старе. І чим більше людина працює з землею, тим краще розуміє: природу не треба перехитрувати, з нею треба жити в злагоді. У деяких селах досі збереглися традиції осінніх виноградних толок, коли родичі чи сусіди збираються разом, щоб допомогти один одному обрізати й укрити виноград. Робота йде весело, з піснями, жартами, а між ділом обмін досвідом, порадами. Старші навчають молодших, показують, як правильно пригинати лозу, як перевіряти визрівання деревини, як тримати секатор, щоб не зламати пагін. Так передається жива наука не з книжок, а з рук у руки. І в цьому є справжня сила села, у спільній праці, у довірі до землі і до людей. Народна мудрість завжди підказує прості, але надійні рішення. Вона не суперечить сучасним знанням, а доповнює їх. Бо яка б не була техніка, головне не втратити відчуття природи, бачити, коли вона сама підказує час діяти. І якщо восени тумани довгі й густі, якщо птахи рано полетіли, значить, зима буде люта, треба краще вкривати. Якщо ж тепла осінь і дощів мало, можна дати лозі ще тиждень постояти, щоб кора зміцніла. Так робили завжди, і в тому немає нічого випадкового. Природа сама навчає уважності, якщо її слухати.
І сьогодні, як і 100 років тому, найкраща порада для виноградаря звучить просто: не лінуйся восени, бо лоза пам'ятає руки господаря. Якщо ти подбав про неї з любов'ю, вона не забуде й віддячить сторицею. І хай скільки нових засобів не вигадали вчені, жоден не замінить тієї турботи, яку вкладає селянин у свою землю. І поки живе ця любов, житиме і виноград, і село, і той спокійний уклад, у якому кожен сезон має свій зміст і своє священне діло. Коли всі роботи завершено, коли остання лоза пригнута до землі, а виноградник стоїть тихий під покровом листопадових сутінків, приходить час зробити висновки. Бо кожен рік – це не просто чергова праця, а новий урок, який дає нам земля. І цей урок треба зрозуміти, щоби не повторювати помилок і щоб наступний сезон став кращим, ніж попередній. Листопад – це місяць, коли господар не просто працює, а думає. Він оглядає свій виноградник і бачить у ньому не тільки кущі, а цілу історію, свою, родинну, сільську. І як лоза потребує обрізки, так і думка людини мусить час від часу очищуватись, щоб рости далі, не гіллястись даремно. Найперше, що треба запам'ятати: не варто поспішати, але й не можна зволікати. Листопад – короткий місяць, і кожен день має значення. Якщо зробити обрізку занадто рано, лоза втратить силу, якщо запізно, можуть прийти морози і знищити живі бруньки. Тому важливо вміти відчувати момент. Це приходить з досвідом. Молодий господар часто спішить, хоче все зробити в один день, а досвідчений знає: робота на землі, як дихання, вона має свій ритм. Не треба поспіху, треба увага. І ця увага – найкращий запобіжник від будь-якої помилки. Друга важлива річ – чистота. Залишки листя, неприбрані обрізки, старі шпалери – все це не просто сміття, а майбутня біда. Під ними зимують шкідники, грибки, миші. Якщо б восени не прибрати, навесні матимеш клопіт. Тому господар, який цінує свою працю, не залишає виноградник занедбаним. Навіть коли холодно, навіть коли руки змерзли, він доводить діло до кінця. Бо знає, краще раз потрудитися, ніж потім шкодувати за втраченим урожаєм. Третє. Увага до деталей. У підготовці винограду дрібниць немає. Один необроблений зріз, один пропущений пагін, слабке укриття чи дірка в агроволокні можуть коштувати цілого куща. Тому треба перевіряти все двічі. Якщо лоза покрита землею, перевір, щоб не було калюж і щоб укриття дихало. Якщо агроволокно, закріпи краї, щоб вітер не зірвав. Якщо мульча, подивись, щоб не злежалася й не пріла. Виноград не любить халтури.
Він відчуває, коли до нього ставляться з недбалістю, і тоді віддячує відповідно слабкими пагонами чи кислими ягодами. Не менш важливою є увага до погоди. Селянин завжди повинен мати очі до неба, бо навіть найкраще укриття може зіпсувати дощ чи відлига. Якщо листопад теплий, не треба поспішати засипати лозу землею, краще почекати, поки вона трохи підсохне. А якщо мороз вдарив раптово, треба діяти швидко, не чекаючи, поки земля замерзне. І тут допомагає не стільки техніка, скільки досвід, уміння читати природу, розуміти її знаки. Бо ж не дарма казали старі люди: земля говорить, тільки треба слухати. Ще одне, про що слід пам'ятати, це опори. Багато хто нехтує ними, думаючи, що це дрібниця. Але ж від них залежить уся структура виноградника. Якщо дріт ослаблений, якщо стовпи хитаються, весною вся робота може піти нанівець. Тому треба вчасно перевіряти, підсилювати, фарбувати метал, щоб не іржавів. Це праця не на один рік, і її легше підтримувати, ніж потім відновлювати з нуля. Є ще й духовний бік цієї справи. Коли стоїш серед голих лоз у холодний день, коли вітер січе лице, а ти пригинаєш останні гілки до землі, то мимоволі відчуваєш, як природа сповільнюється, земля наче шепоче: пора відпочити. І в цьому є особлива краса. Ти розумієш, що не все можна робити силою чи поспіхом. Є час працювати і є час дозволити природі робити своє. Виноград – це вчитель терпіння. Він не дає результату одразу, але віддячує тим, хто вміє чекати. А щоб чекати, треба мати віру. Віру в себе, у свою землю, у весну, яка обов'язково прийде. Тому висновок простий, але глибокий. Готуючи виноград до зими, ми готуємо і себе до нового року. Ми закладаємо не тільки врожай, а й лад у власній душі. Бо коли довкола порядок, коли все зроблено вчасно і з любов'ю, тоді й у хаті легше дихається, і на серці спокійніше. І навіть коли надходять морози, коли вітер б'є у вікна, ти знаєш, твій виноград спить у теплі, під надійним укриттям і чекає весни. І це дає впевненість, що праця твоя не даремна. Щоб уникнути проблем, треба лише пам'ятати кілька простих речей: не лінуватися восени, не шкодувати часу на обробку й укриття, не економити на добрих матеріалах і, головне, не забувати, що виноград живий.
Він чує твої руки, твій настрій, твою увагу. Якщо працюєш із роздратуванням, він це запам'ятає. Якщо з любов'ю, віддячить сторицею. Бо земля, як і людина, розуміє мову турботи. Отож, листопад не кінець, а початок нового кола. Зараз виноград спить, але в його пагонах уже визріває сила для майбутніх грон. І коли навесні перші сонячні промені торкнуться землі, він прокинеться, підніме зелені пагони і нагадає господарю: кожна зима має свій сенс, бо без спокою не буде росту. А хто взимку не забув про свою лозу, той влітку нап'ється її солодкого соку, як вина життя. Тож бережімо землю, дбаймо про виноград, і тоді кожен листопад стане не холодним кінцем, а тихим початком нового врожайного року.